Так, дідусь, а де наш подарок для Сашуні?
Я й забувся. Привіз в гаражі лежить, побіг я обратно.
Давай, біжи, біжи, ми чекаємо, бо ми ще Сашуньку не привітали, да, з 8 березням.
З 8 березня.
Зараз вам розпаковку робити.
Будемо розпаковувати.
О, який великий! Там собака, да? Ой, Сашунька біжить довольна. Сашунька, будемо дивитися подаруночок.
Розпаковую.
Розпаковка.
А Сашунька любить коробки.
Да, любить коробку дивиться так.
Коробка.
Щас, Сашунька, щас, будемо. Не там начало письмо.
Давай допоможу. Що ж тут таке прийшло? Так, складаємо. Сашунька допомагає дідусю крутити отак? Сашунька буде сідати на стульчик. Так. Мата.
Поцілувала дідуся.
Давай, давай.
Давай. Оп.
Подарунок будемо зараз дивитися. Давай сюди, мам. О, давай.
Ка.
Дімочка, став стульчик.
Санек, сідаємо тобі.
Сідай. А ну, давай. О, ти, можна грати, де мої ігрушечки. Саша, вже буде подарунок вам.
Ага, класний. Дуже класний.
Так? Каже, давайте нам любимо ігрушки, будемо гратися.
Тут будемо їсти.
Давай, читаємо.
Улюблена книжечка Сашуньки.
Твоя любима книжечка, да? Читаємо, бабусі. Зайчик. Зайчик. Ой, вона подобається столик, не хоче вставати з нього. Ти бачиш?
Угу, да.
Ти будеш вставати, ти будеш сидіти тут. Будеш сидіти? Будемо уроки вчити. Да?
Уже?
Да, мама, будемо тут ми щось писати, малювати. Та, гратися будемо.
Класно.